Поки офіційний Київ грається в політику, у тіні збирається справжня команда мрії для важких часів: Буданов, Малюк, Білецький і, звісно, Залужний, начальник розвідки, голова СБУ, лідер націоналістів та ікона армії. Це не уряд, це силова вісь. І найцікавіше, схоже, Зеленський навіть не намагатиметься цьому завадити. Можливо, тому що вже не може. А тим часом армія диванних політтехнологів у Фейсбук веде свою маленьку переможну війну. Їхній головний закид геніальний у своїй примітивності. У Залужного немає програми. Ах, як просто! Наче відсутність документа автоматично означає відсутність думки. Дешевий трюк для мас. Дозвольте провести маленький лікбез для тих, хто прогулював уроки права. Програма – це офіційний документ кандидата після оголошення виборів. Вибори не оголошені, а сам Залужний – чинний посол у Великій Британії. За законом він не має права робити політичних заяв. Це не виправдання, це, чорт забирай, факт. Тому, коли соціологи малюють рейтинги для ще не існуючих партій, а активісти вимагають програму від людини, якій заборонено говорити, чого саме вони чекають – плану захоплення галактики, чи просто хочуть почути те, що вже й так знають, але бояться собі зізнатися. І все ж, відсутність формальної програми не означає відсутності бачення. Для цього не потрібно чекати офіційних заяв. Наші західні партнери, зокрема The Guardian, вже давно все розшифрували за нас, посилаючись на свої близькі до генерала джерела. Концепція номер 1 – зробити з України європейський Ізраїль. Тільки не сприймайте це як комплімент. Це означає державу-фортецю, що існує в оточенні ворогів, де оборона – це не стаття бюджету, а сенс існування, де кожен громадянин – потенційний солдат. Концепція номер 2 особисто від генерала – чистий Черчилль, ніякого популізму та солодких обіцянок. Лише кров, важка праця, сльози і піт в обмін на виживання нації. Чесно? Безумовно. Привабливо для виборця, вихованого на казках про кінець епохи бідності. Навряд чи. Це жорстока, неприкрашена правда. Буде важко, інфраструктуру продовжать нищити, а економіка буде кривавити. Це не те, що хочуть чути, це те, з чим доведеться жити. І поки наївні шукають його програму у фейсбучних баталіях, вони пропускають головне. Програма – це для політиків одноденок. У Залужного є доктрина. Щоб це зрозуміти, не потрібні інсайди з The Guardian, достатньо вміти читати. Він усе виклав на папері, чорним по білому. На відміну від наших балакучих голів, що живуть від виборів до виборів, генерал мислить десятиліттями, фазами війни та поколіннями солдатів. Його стаття «Політика і війна. Реальність проти очікувань» – це не просто текст, це вирок мрійникам. Там чітко, по-військовому холодно сформульована його логіка, що таке перемога насправді, а що лише її дорога ілюзія. І повірте, його визначення перемоги не має нічого спільного з парадами та салютами. Але поки одні мріють про військову перемогу, інші у дорогих костюмах отримали новий фронт – бюрократичний. Думали, що в Брюсселі забули про наші маленькі грішки на тлі великої війни? Як же? Оговтавшись після корупційних скандалів 2025 року, партнери вирішили, що час довіри минув. Настав час ультиматумів. Як повідомляє політолог Бригинець, на стіл Києву поклали так званий 10-пунктовий пакет. Це не пропозиція, це чек, який треба оплатити. Обов'язкова умова для будь-якого, навіть гіпотетичного, руху до членства в ЄС. Більше жодних авансів та поплескувань по плечу, лише холодний безжальний список вимог. Отже, тепер у нас дві війни. Одна за територію, інша за право вважатися цивілізованими в очах європейських бюрократів. І невідомо, яка з них виявиться складнішою для нашої еліти. Боротися з ворогом вони якось навчилися, а от боротися зі своєю власною природою – це зовсім інший виклик. І ось перший пункт у меню від Брюсселя, поданий без прикрас – зміни до Кримінального кодексу. Удар завдається у святая святих нашої системи, у статтю про незаконне збагачення. Її не просто повертають, а цементують за європейським зразком. Тепер, якщо твій спосіб життя кричить про мільйони, а офіційна зарплата – про скромність, пояснювати цю невідповідність доведеться не блогерам, а прокурору. Сама ідея, що активи мають відповідати доходам, для нашої еліти звучить як екзотична єресь. Далі. Вимога, що межує з культурним непорозумінням. Європейці наполягають на чіткому розмежуванні лобізму та незаконного впливу. Вони щиро вірять, що наше рідне, віками виплекане рішалово можна загнати в цивілізовані рамки, зареєструвати його, одягнути в костюм і змусити платити податки. Це спроба не знищити ринок вирішення питань, а просто легалізувати його під новою красивою вивіскою. Замість конвертів у ресторанах – офіційні рахунки від лобістських фірм. Прогрес, нічого не скажеш. І на десерт наймасштабніше – гармонізація антикорупційного законодавства зі стандартами ЄС. За цією туманною фразою ховається юридичне цунамі. Це означає переписати тисячі сторінок законів, закрити всі лазівки, схеми та винятки, на яких трималися цілі імперії.
Вся наша система, побудована на неписаних правилах і особливих підходах, має бути знесена і відбудована за брюссельськими кресленнями. Це війна не з корупціонерами, а з самим середовищем їхнього існування. Але з чого почати знесення старого світу? Зі створення касти недоторканих. Окремим пунктом, вишенькою на цьому гіркому брюссельському торті, йде посилення НАБУ. А посилення – це, звісно, гроші. Багато грошей. Нові збільшені бюджети, роздутий штат детективів та захмарні зарплати, щоб, цитую, зробити їх невразливими до корупційних спокус. Наївність, що межує з образою. У наших реаліях це просто піднімає прайс на зраду. Та гроші – це лише мастило для механізму, справжня влада в інформації. Тому наступна вимога – повний, тотальний, безперешкодний доступ до абсолютно всіх державних баз даних та реєстрів. Це не просто інструмент для розслідувань, це ключі від цифрового королівства, де кожна транзакція, кожен родинний зв'язок, кожен квадратний метр власності стає видимим для одного обраного ока. Створення ідеального паноптикону. А ось і фінальний акорд, що перетворює бюро на державу в державі. Повна незалежність від політичного тиску та, найголовніше, виведення з-під реального контролю Офісу генпрокурора. Вони створюють орган, який не підкоряється нікому всередині країни. Опричнина 21 століття, недоторканна для наших законів і політиків, але, будьте певні, з дуже коротким повідцем, що веде прямісінько до Брюсселя. А тепер до десерту. Коли ви вже думали, що каструля з реформами порожня, з Брюсселя підкинули ще кілька інгредієнтів для нашого суверенного борщу. Почнемо з Державного бюро розслідувань. Його не просто реформують, його перетворюють на ще один слухняний інструмент, що має розслідувати злочини, скоєні тими, хто розслідує злочини. Метастази контролю розповзаються по всьому державному організму. Далі прокурори. О, це моя улюблена частина. Нові правила призначення через сито міжнародних експертів. Геніально! Це не реформа, це кастинг на посади. Іноземні фахівці, наділені правом вето, впливають на формування складу нашої прокуратури, що викликає занепокоєння щодо збереження національного суверенітету у виборі кадрів. І нарешті міжнародна перевірка суддів Конституційного суду. Це виходить за межі звичайного зовнішнього управління. Орган, який має бути останнім бастіоном і гарантом нашої Конституції, тепер буде сформований за участю Венеційської комісії та іноземних фахівців. Вони впливатимуть на те, хто гідний тлумачити наш основний закон, що викликає серйозні питання щодо суверенітету.
От і все. Пазл склався. Формується система, де незалежні антикорупційні органи, прокурори та Конституційний суд зазнають значного міжнародного впливу. Це викликає питання, наскільки ефективно зберігаються національні важелі управління. Нам залишається спостерігати, як ці зміни вплинуть на майбутнє України.